Футбольна збірна України покидає Олімпіаду. Програли вирішальний матч Аргентині з рахунком нуль два. В Англії знайшли українську заміну гравцю Челсі Конору Галлахеру. Кажуть, що біля нього Мудрик розкриється. Як фани Олімпіакоса відреагували на трансфер Яремчука. А також все найцікавіше перед матчем відповіддю «Динамо» проти «Партизана». Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, дяка спонсорам, партнер нашого проекту Фавбет. Давайте стартанемо з Кубку чотирьох, у якому визначився переможець, який буде цього сезону виступати в українській прем'єр-лізі. Це «Лівий берег». Лівий берег переміг Минай три нуль. Команда з Київської області вперше в історії гратиме в У П Л. Клуб створили у дві тисячі сімнадцятому році. Він почав виступи на професійному рівні з сезону двадцять один двадцять два. Один з голів на рахунку двадцятивосьмирічного півзахисника вихованця «Металіста» Олега Синиці. Просто погляньте, яка краса. І ви знаєте, фанати, якщо судити по ось цим от коментам, які перед вами, досить тепло сприйняли цю перемогу і вихід Лівого берега до української прем'єр-ліги. І ви знаєте, в минулих випусках я говорив, що хочу побачити саме Лівий берег в У П Л. Металіст не пройшов до фіналу, вкрай то все дивно по грі і по результату, в тому сенсі, що Металіст з моменту вильоту з У П Л лишився на тому ж, на мою думку, місці. А Лівий берег ось це от те, що я люблю. Характер, бойовитість, десь компенсація кваліфікації роботоздатністю. Погляньте просто, ці мужики навіть не запарюються, коли перед ними десятки камер. Ну, я вже ж радію, що не Минає. Не просто бо проти команди, а через те, що мені чомусь подобається Лівий берег. Хоча я й бачив негативні коменти про них, що типу, я не буду вболівати за Лівий берег, там ця команда якась мутна, у них мутне керівництво, мутні взагалі погляди на все. Не знаю, мені особисто поки все сподобалось, я не знаю, звідки і чому той хейт. Можливо, я чогось не знаю просто. Напишіть в коменти, якщо я чогось не, не допетрю, ну, це може бути. Ну а тепер до київського «Динамо». На киян, нагадаю, чекає матч відповідь з «Партизаном». Кияни вже прибули на цей поєдинок. Головний тренер киян Олександр Шовковський розраховує на наступних виконавців. Список до вашої уваги. Зазначимо, що у першому матчі була перемога шість два. Цей же матч відбудеться у Белграді на стадіоні «Партизан». Стартовий свисток пролунає о двадцять першій нуль нуль. Я би не хотів говорити зараз про перший матч, оскільки це вже історія, і нам потрібно налаштовуватися на майбутній поєдинок, ніби це буде лише перша гра у протистоянні. Нам потрібно забути той результат та виходити показувати хороший футбол, досягати результату. Безумовно, перша гра має велике значення, але професіонали не мають відрізняти перемоги від поразок та готуватися до будь-якої гри з максимальним бажанням проявити свої найкращі якості, як особисто кожен гравець, так і команда загалом. І вже по тенденції цього літа не ставлю жодних очікувань. Так, я розумію, що скоріше все, все буде добре, але все, чого я чекаю, це те, що, ну, Динамо якусь ще торбочку з чотирьох м'ячів заб'є, щоб потім а братушки на болотах, коли будуть грати наступний е, братський турнір, розповідали, а вот эти киевляне вот нам десяточку положили.
Ех, сильні вони какие. Ну, коротше, хочу, щоб було побільше голів від наших, але жодних очікувань я не ставлю, бо це літо, воно якесь дуже сумне по футбольним результатам. Поки що тільки «Динамо» радує в цьому плані і чекаю, що далі вони теж будуть радувати, зокрема в цьому матчі. Ну і до європейських подій прямуємо, а саме до Челсі. Що ж там цікавого? По-перше, французькі гравці Челсі прийняли вибачення аргентинця Енцо Фернандеса за расистську пісню на святкуванні перемоги на Копа Америка двадцять двадцять чотири. Ми про це розповідали. Е, на мою думку, це позитивно і сподіваюсь, з мікрокліматом там все буде добре і точно ніяк не зачепить міська Мудрика. Це головне. До речі, про нього. Після невдалих сезонів Мудрика за Челсі чимало експертів висловлюють свою думку, що ж робити з Михайлом. Ось так знайшлася альтернативна думка, яка вам сподобається. Англійське видання «Експрес» випустило статтю, де запропонувало синім витратити шістдесят мільйонів на те, щоб підписати Георгія Судакова. Команда Прем'єр-ліги може вирішити проблему, яка мучила Мудрика протягом вісімнадцяти місяців завдяки, власне, цьому підписанню, оскільки гравці дуже добре комунікують і розуміють одне одного на полі. І у вигляді невеликого камінчика на шальки терезів, що ця історія, друзі, реальна трансферна інфа, яка стосується лідера півзахисту Челсі Галлахера. Повідомляється, що Атлетико близький до підписання футболіста, а відповідно, плюс гроші і плюс ще більше шансів на підписання Судакова. Історія справді звучить цілком реалістично. Що думаєте ви? Ну і на завершення по Челсі, Андрія Луніна там точно не буде, вони вже підписали іншого голкіпера, тому цю лавочку закривали. Закриваємо, не, не відкриваючи. Прямуємо до Артема Довбика, який зустрівся зі спортивним директором Роми Флораном Гі Сольфі, повідомляє журналіст Ніл Соло у своєму твіттері. Раніше повідомлялося, що Гільсоффі прибув до Жирони, Артем має намір перейти у Рому і вже домовився з італійським клубом. Сьогодні, друзі, буде ключовий день у перемовинах щодо його трансферу. Фото є, перемовини ведуться, чую, що до кінця тижня і офіційна заява про підписання буде. До речі, в Атлетико вже знайшли заміну Артему. Мова про Сорлотта. Так-так, того самого, що з Артемом а, боровся за звання Пічічі. І до іншого нападника. Роман Яремчук вже в Олімпіакосі. Про це ми вчора повідомляли, але як там справи у самого Романа? Є ж перший коментар. Я дуже радий бути тут, оскільки це великий європейський клуб, який усі знають. Перші кілька днів я думав над пропозицією, потім поговорив із тренером і швидко ухвалив рішення, тому я тут. А фанати Яремчука приймають вкрай тепло. Ласкаво просимо, Роман, вітаємо, ласкаво просимо до найкращої команди. Він прийшов нагинати росіян. Давай, все вдасться, чувак. Починається. Яремчук чудовий гравець, лідер, він прийшов, щоб забрати це все. Лишається лише, власне, Нагинати. Ну, коротше, робити все те, про що пишуть фанати. І, до речі, якщо порівняти Яремчука з ноутбуками, то я знаю, на кого він схожий. І цей ноутбук так само нагинає інші. Gigabyte Aorus шістнадцять ікс. Цей пристрій поєднує в собі потужне залізо, високоякісний екран і передові можливості штучного інтелекту. На сторонах ноутбука розташовані всі необхідні роз'єми. Екран Gigabyte Aorus шістнадцять ікс вражає своєю якістю. Кольори насичені, а кути огляду ідеальні. А всередині цього ноутбуку схрещені збірна Грузії і Туреччини. Просто вибухова суміш. У серці цього ноутбука процесор Intel Core ай сім чотирнадцять шістсот п'ятдесят ейч ікс, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар п'ять з можливістю розширення до шістдесяти чотирьох гігабайт, ес ес ді накопичувач на один терабайт і графічний адаптер Nvidia GeForce ар ті екс сорок сімдесят. А ідеально цей ноут працює в колабі з о лед монітором. Gigabyte Aorus еф о тридцять два ю два. Це ваш ключ до ідеального геймінгу. Цей о лед монітор з діагоналлю тридцять один і п'ять дюйма, роздільною здатністю чотири ка, частота оновлення двісті сорок герц, а час відгуку всього нуль цілих три сотих мілісекунди. Ну а детальніше з цим ноутбуком, його характеристиками, вартістю ви можете ознайомитись за посиланням в закріпленому коментарі. Ми прямуємо до фінального блоку у сьогоднішньому випуску. Олімпійська збірна України. Дежавю. У мене більше немає слів на підводку. У вирішальному матчі третього туру групового раунду футбольного турніру Олімпіади двадцять двадцять чотири серед чоловіків збірна України програла Аргентині нуль два. Вирішальним став гол Тіаго Альмади на початку другого тайму. Після цього результату команда Ротаня фінішувала третю, ну і покидає Олімпійські ігри, які для української команди були дебютними. Гра пройшла в стрим... Гра пройшла в стриманому стилі, здебільшого з ініціативи Аргентини, котра після того, як забила, просто цей поєдинок сушила. Як підсумок, ну, власне, поразка. Хоча ударів у нас, приміром, більше одинадцять проти восьми. Лайв-реакція Ротаня на цей результат до вашої уваги, і справді це виглядає дуже все сумно і, знову ж таки, дежавю. Що на Євро доросла збірна одразу почала бозна з чого, що олімпійська збірна, і потім лише а, вмикались, але... Чи засмутився я? Так. Чи викликало у мене це якусь бурю емоцій, бурю негативу до збірної? Зовсім ні. Бо, по-перше, я після Євро вже жодних очікувань не ставлю, абсолютно. Немає жодних очікувань. Я просто хочу дивитися футбол і все. Я не хочу, щоб знову повторилась історія, там, де е, очікуємо прохідну групу, і от така от історія трапляється. Е, єдине, за що сумно, це за те, що я розумію, що, ну, відверто ми могли ще на цьому на турнірі багато чого показати, по правді. Але чому наші збірні завжди починають з таких от поєдинків? Чому? Ну, збірна Іраку, ну серйозно. Друзі, що думаєте ви? Пишіть свої коментарі, а у мене все. Зустрінемось.